Якою нас годуєш. Дякуємо Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Господи.
Ну, на початок наших нового туру реколекцій так у нас цікаво досить відбувається, що частина вже пережили декілька днів реколекції, продовжують цей шлях. Частина долучається і розпочинає цей шлях з нами далі йти. Такі цікаві пережиття, <clears throat> цікаві спільні пережиття будемо мати. То просимо, Боже, Твого благословіння на цей тур ОРДРу першого ступеню, на ці конференції, які будемо чути, яку Ти до нас будеш промовляти через Анджея і Дануту, через ксьондза Станіслава. Просимо Твого Духа на відкриті наші вуха, на бажання, на чистий розум, на бажання думати, сприймати і чути те, що Ти в нас промовляєш. Прийди до нас, Духу Святий.
Прийди, Духу Святий.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Не включати
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Я знаю, де пауза. Та ладно.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty przyjdź.